Не будьте байдужі, давайте допоможемо хлопцям. Чим скоріше ми соберемо гроші, тим швидше наші хлопці виб'ють цю нечисть з нашої землі. Слава Україні, слава З С У!
Чоловікові української блогерки Анни Жук, яка напередодні загибла в страшному Д Т П, повідомили про підозру. Водію легковика, який спровокував смертельну Д Т П на трасі Київ-Харків, унаслідок якої загинула популярна блогерка Анна Жук, Анет, оголосили підозру.
Никогда не знаешь, чем закончится очередная история в твоей жизни. Но пока она длится, цени каждый момент, каждый миг.
Поліція повідомила, чоловік порушив правила безпеки дорожнього руху, що призвело до трагедії. Водієві легковика, який спровокував смертельну Д Т П на трасі Київ-Харків, унаслідок якої загинула Анна, оголосили про підозру.
Харків.
Про це повідомив прес-секретар поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Чоловікові, який був за кермом автомобіля, інкримінують порушення правил безпеки дорожнього руху за частиною другої двісті вісімдесят шостої, що передбачає позбавлення волі на строк від трьох до восьми років, а також позбавлення права керувати транспортними засобами на строк до трьох років.
Статті.
Слідчі дії з'ясовують обставини аварії. Нагадаю, Д Т П сталося двадцять четвертого січня близько восьмої сорок на трасі Київ-Харків поблизу села Засулля Лубенської громади. Легковий автомобіль «Лексус», який керував водій дев'яносто дев'ятого року народження, зіткнувся з вантажівкою «Реноль Преміум», що стояла за межами проїжджої частини дороги. Унаслідок аварії тридцятидев'ятирічна пасажирка «Лексус» загинула на місці. Як з'ясувалося пізніше, це була Анна Жук. Окрім того, водії обох транспортних засобів і малолітній пасажир, який також був у машині Анни Жук, були госпіталізовані з травмами. Володимир тривалий час перебував у шоковому стані під наглядом лікарів. Після похорону Анни у своєму фотоблозі він ділиться переживаннями і глибоким розпачем. Удівець присвячує загиблій дружині допис і звертається до неї. Володимир говорить, досі відмовляється вірити у втрату найдорожчої людини та у разі можливості повернувся б у минуле та змінив ситуацію. Скоро побачимось, моя кохана людина. Аж не віриться, що це правда. Якби можна було перемотати час і все змінити, але, на жаль, це неможливо. Кохаю назавжди. Царство небесне, кохана, написав чоловік Анни Жук та викликав хвилю занепокоєнь серед друзів та блогерів, адже він пише, що скоро побачиться з Анною Жук. Друзі та члени родини пишуть: Володимире, не роби дурниць, адже раніше ти навіть служив шість років у церкві.
Ти не можеш мати таких думок. В Анни залишилося троє малолітніх дітей, і ти батько молодшого сина. Як Володимир, так і Анна допомагали Збройним силам України. Глядачі навіть пишуть, що замість ув'язнення чоловік може служити в Збройних силах України.
Друзі, збираємо гроші нашим захисникам, козакам на квадрокоптер. Хлопці зі спецпідрозділу, у них на останніх задачах збили коптер. Зараз він їм реально необхідний. Не будьте байдужі, давайте допоможемо хлопцям. Чим скоріше ми соберемо гроші, тим швидше наші хлопці виб'ють цю нечисть з нашої землі. Слава Україні, слава З С У!
Я народився і виріс у невеличкому селі на Харківщині, каже Володимир. Кого дуже хвилює, я стою на обліку і не боюся того моменту, коли потрібно буде захищати нашу найкращу країну. Останнім часом Білевцев займався орендою автомобілів, а до повномасштабної війни в Україні пара жила у Святогірську. Потім вони переїхали до Харкова. Анна Жук говорила, її чоловік дуже різнобічна людина, він багато чого мене вчить, навіть у духовному плані. Він дуже розвинена людина і шість років служив у церкві. Він справді віруюча і добра людина, максимально спокійна. Я навпаки більш активна, як гелікоптер, але між нами є баланс, як ваги за знаком зодіаку, зазначає видання «Главред». Новенький «Лексус» пара придбала минулого року. Також у дві тисячі двадцять третьому вони відсвяткували входини. Анна написала, що почувається найщасливішою людиною в світі, адже у неї троє дітей, чоловік та власний будинок.
Ну що, дівчат, сбылась наша мечта. Ми купили дом.
Володимир також ділився радістю буття із Анною і навіть присвячував її пісні.
Ця біль мене, думки я словами відганяю, ця біль мене, люблю тебе.
Блогер Женя Зуб опублікував відео з розтрощеним автомобілем Lexus родини Жук. На жаль, не можу це показати. Дивіться в Telegram Rostyslove Production, адже YouTube видається як чутлива інформація. За словами блогера, за кермом автомобіля був чоловік Анни. Він пішов на обгін з порушенням правил правою смугою руху і врізався у припарковану вантажівку. Дружина постраждалого водія вантажівки вийшла на зв'язок і повідомила подробиці.
Я вважаю, що це відомо тільки Богові, як це було, тому що ми тільки наслідки вже бачили.
Отож.
А як це було в процесі, це, ну, я з одної сторони, чоловік з другої сторони бачив, водій тої машини з іншої сторони, понімаєте?
Бачили. А що Зуб харківський блогер?
Ну, коли я повернула голову, я побачила саму машину, цю жінку лежащу.
Так.
Дитинку ту в шоці, того хлопця за рулем в шоці. Понімаєте, ми всі були шоковані. Там, ну, це нереально, понімаєте, це не описати просто так.
Кріпіться, бо це ще така картинка на все життя. Все буде добре. Аби з чоловіком все було добре.
Да, в мене чоловікові кожен день сниться, як на нього кабіна падає.
О,
Кожен день він засинає, йому це сниться.
це ужас.
Просто дякую Богу, що він живий.
Ой, Олечка. Да, Олечка, сто процентів. Краще живий так.
Також стало відомо, куди так швидко мчав Володимир. Як виявилося, вони їхали на день народження дитини блогерки Стасі Макієвої.
А мы так и не встретились в Харькове. Она мне писала, что давай встретимся, прогуляемся. Говорю, да. Так и не успели.
Анна Жук народилася в місті Вовчанськ Харківської області. Останні роки вона присвячувала себе допомозі Україні. Анна зізнавалася, задонатила понад два мільйони гривень на потреби українського війська станом на листопад двадцять третього року. На основну сторінку блогерки в Інстаграм підписано триста сімдесят тисяч людей, на резерв понад сімдесят п'ять тисяч. Анна Жук показувала своє життя та мала активну громадянську позицію. Також була вагітна на початку повномасштабної війни і не боялася бути у такому стані в Україні. Втім, блогерка втратила дитину, а згодом знову завагітніла і народила третього сина. Анна була на чотирнадцять років старшою за свого чоловіка. Я взагалі ніколи не відчувала різницю у віці, казала вона.
Познакомил общий друг, он приехал у меня забрать э, духи для друга, потому что друга тут не было. Мы так познакомились. Потом мы увидели, начали э, ездить, гулять просто вечером. И мне он очень понравился тем, что он максимально добрый. Ой, да он с тобой из-за денег. Я сразу хочу э, внести поправки. Э, Вова не бедный. Еще и тут повезло.
Україну, ми нікуди не уїжджали. М, Вона як мати. Ну, це те же саме, знаєш, якщо твоя мама там, не дай Бог, е, заболіла, ти їй кажеш: "Ну, а що, я тобі що-то должна?" То сейчас є велика проблема у нашей страны, у нас війна. У мене три сина, і я хочу, щоб це все швидше закончилось.
Висловлюю щирі співчуття родині загиблої Анни Жук. А що робити Володимиру в такій ситуації, не знаю. Що думаєте ви про цю трагедію? Напишіть ваш коментар. Варто, мабуть, не засуджувати. Ніколи не знаєш, в якій ситуації опинишся.
І в мене дуже велике прохання. Будь ласка, не пишіть дружині водія, не пишіть гадості, не пишіть нікому гадості, не Стасі, е, не Марині, нікому, не Дену, не, будь ласка, ну всі ж під Богом ходимо. Ну чому, чому ви за такі злі? Ну для чого? Навіщо? Ну вас же ж зло, блін, переповнює. Ви коментарі, ви навіть всі пишете зараз коментарі, є які адекватні, а є які неадекватні. Ну навіщо? Ну людину не повернеш, діти залишились без мами. Вова в лікарні, Саша в лікарні, Сєва в лікарні, всі живі. Дасть Бог, всі будуть живі, далі все буде добре, всі вилікуються, але Ані не повернеш. І кому там цікаво, відкритий гроб, не відкритий, їдрон батон, я б щас би вас матом послала. Ви не розумієте, як це, і дай Бог, щоб ніхто не зрозумів, що це.
Всё. Всем, всем хорошего вечера.
Будь ласка, і так хріново все.
Берегите себя и своих близких. И то, что там в интернете пишете.
Я считаю, что открывать все это на показ вообще нереально.